Ласкаво, Прошу до зони конфлікту. Добрий вечір. Ви казали, що війна закінчиться, коли останній шматок української землі буде звільнено. Ви мали на увазі Крим? звісно, але ж він не повернеться. Та ну, ситуація з Кримом це чистої води. Аншлюз. Це анексія суверенної української території. Це грубе порушення міжнародного права. Цілком можливо, але повернення ж не буде. Чи не так? Так, але це не виправдання. У нас багато прикладів, коли окупація певної території тривала десятиріччями. Але, врешті-решт, міжнародне право та порядок мають бути відновлені. Але за яких обставин Росія поверне півострів? Агресашопіпаништ. Агресор має бути покараний Але і це дуже важлива деталь. ми плануємо зробити це виключно дипломатичним шляхом перед нами постало складне завдання. Тому що якщо життєві стандарти в Україні будуть вищі ніж у Криму, і якщо свобода слова, преси і загальних свобод буде більше якщо ми станемо європейською нацією, що має безвізовий режим, що надає свободу бізнесу, тощо тоді люди в Криму захочуть стати українцями пане президенте, але одна справа, чого бажаєте ви чи мешканці Криму, інша існує реальний світ. Ви не можете забрати Крим соломіць, а росіяни вам його не віддадуть. Для Путіна це було б рівнозначно самогубству. Ви знаєте це, я знаю, і решта світу теж знає. Чи не було б краще сказати про це людям? Я зовсім не хочу сперечатися з вами тімем, але весь світ розуміє, що це незаконна анексія. Весь світ понад 170 держав не визнають цю анексію та обіцяють ніколи її не визнавати. так, але ж вони прийняли її. Чи не так? У чому різниця? Ні, Вони не визнали, але прийняли. ніхто в європейському союзі не визнав цього. Немає польотів до Криму, немає ділових та дипломатичних відносин з Кримом, ні консульств, нічого. Нуль інвестицій до Криму. Це позиція невизнання та неприйняття. так, але ніхто в ЄС... Вибачте. А якщо ми змиримося і визнаємо, це буде суворим порушенням та руйнуванням глобальної системи безпеки. це буде стимулом для агресора. Це буде абсолютно те саме, що й 1938 року. Я просто не можу собі уявити, що хто-небудь того року запитав. Ви розумієте, що Австрія завжди буде німецькою? і моя відповідь була б ні. Я розумію, але пане президент, подивіться на окупацію західного берега річки Йордан Ізраїлем, що триває 50 років. Жоден з членів ЄС не вважає цю окупацію законною, але всі прийняли цей факт. З Кримом буде те саме. No. Ні. тому що з нами правда. І весь світ теж знал із Ви можете сказати те саме і про палестинців. Ні, Ми в зовсім в іншій ситуації, і агресор повністю ізольований. але ж реальність така, що росіяни встановили для вас рамки. Ні. У тому, чого вони хочуть від вас, для вас не буде повноцінного членства в ЄС, повноцінного членства в НАТО, тому що європейці ніколи, вибачте, тіми не будуть ризикувати, аби це зробити. росіяни вже заплатили високу ціну за грубе порушення висока ціна. Це санкції ситуація в економіці та стан золотовалютних резервів. Це висока ціна. Субсидії, які дають Криму, не вдасться надавати вічно. Будьмо реалістами. Звісно, Росія могутня держава. але якщо світ змириться з агресією, то вже ніколи не буде колишнім тому що це стане символом того, що глобальна система безпеки, створена після Другої світової війни, не працює. Ви вважаєте, що Україна коли-небудь приєднається до НАТО? Так, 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 але не в найближчому майбутньому. Але Німеччина заявила, Ні. що не бачить вас членом НАТО. Міністр закордонних справ ФРН Франк Вальтер Штайнмаєр заявив рік тому в листопаді: я бачу Україну як партнера НАТО. Вірно, тому що ми маємо відповідати критеріям альянсу цього не досягти сьогодні або завтра. так, але вам відмовили надати цю перспективу у 2008 році. Ні. ні, тому, тому що... що Росія заперечувала і ваше прохання пізніше теж тіме Ті, на саміті НАТО 2008 року в Бухаресті. Все було навпаки. Була заява, що двері для Грузії та України відчинені, Але Нічого не трапилось, тому що Україна не відповідала критеріям НАТО, тому що Росія сказала ні, та ні, дивіться, Росія сказала ні, і тодішній прем'єр-міністр Франції заявив: ми проти вступу Грузії та України, тому що ми вважаємо, що це не краща відповідь на проблему балансу сил в Європі. Це приблизно те Я дуже радий дізнатися вашу думку і думку французького президента. Прем'єра. Прем'єра, Вибачте, Але якщо ви дозволите мені висловити свою думку, то ми суверенна незалежна держава. Ми не питаємо дозволу ні в Росії, ні в будь-кого іншого. Наша позиція необхідно реформувати свою країну. А для цього нам потрібно щонайменше 6-7 років. аби відповідати критеріям альянсу. Ми повинні зробити роботу, яка потрібна нам. І лише потім ми маємо запитати українців, організувавши референдум, чи хочуть громадяни України вступити в НАТО через сім років? Так, але вам все одно треба отримати запрошення. Так, Тут маємо дві сторони, але які значні зміни відбулися протягом останніх двох років? два роки тому рівень підтримки зближення з НАТО та членства в альянсі становив 16% населення. сьогодні 60% підтримують цю ідею. Я розумію, що ви хочете цього і що цього прагнуть українці, але ви живете, я кажу про ставлення заходу до вас. Захід ніколи не піде на ризик конфронтації такого роду з Росією. ви живете у світі сьогоднішнього дня. Уявіть, що трапиться за 6, 7, 8 років. Світ буде зовсім інакшим, І НАТО сьогодні єдина ефективна система безпеки, тому що всі інші системи безпеки зруйновані російською окупацією та агресією щодо України, Сирії та можливо щодо інших країн. у цій ситуації. Ми повинні довести своїм партнерам, що світ стане більш безпечним, якщо Україна отримає можливість зробити це. Для нас це морквинка, світло в кінці тунелю, аби мотивувати нас проводити реформи в державі. А німці вже сказали ні. <реку> ні, вибачте, це не позиція Німеччини, це позиція Штайнмайера у 2015 році. Ніхто не знає, якою буде позиція Німеччини 2022 року. Але ви кажете, що змагаєтеся у цьому конфлікті за Європу, чинячи опір агресії. А ви не розглядали таку можливість, що Європі Росія потрібна більше ніж ви. Вона була потрібна, коли йшлося про переговори з Іраном та його ядерну програму. Вона потрібна у досягненні компромісу щодо Сирії та у боротьбі з ісламською державою. Ви пропонуєте Європі продати інтереси України? Я нічого не пропоную. Я цікавлюся, чи розглядали ви таку можливість, що європейцям важливіше не зачепити Росію ніж догодити вам. Це дуже гарне питання. А за що таке європейський союз? що об'єднує 26 держав: гроші, ринок, Росія, безпека, ні, цінності вотюнайтеропвельс і чому я абсолютно певен в єдності ЄС і солідарності з Україною тому що це не питання торгівлі, це питання цінностей. Ну не таким же і єдиним виглядає сьогодні європейський союз. та ні, ні, з питання біженців, ні з питання Греції, ні з питання України. Але врешті-решт, із приводу України, і з приводу Греції, і я дуже сподіваюся, з приводу проблеми біженців європа об'єднається. На початку 2014 року я зустрічався з більшістю міністрів закордонних справ ЄС та запитував: якщо буде агресія, чи можливо, що Євросоюз збереже єдність та запровадить санкції? І знаєте, якою була відповідь? Ні, Консенсусу з приводу голосування щодо санкцій не буде ніколи. А я сказав, буде. І через три місяці так і трапилося. Будь ласка, давайте не будемо недооцінювати європейський союз. погляньмо спочатку на мінські домовленості, які здаються досить крихкими. Зокрема, протягом останніх днів, після кількох місяців затища, ми знову побачили озброєні зіткнення та артилерійські обстріли. ОБСЄ повідомила про цілу низку порушень режиму перемир'я. Чи протримається припинення вогню, чи порушення будуть лише частішати. Мінські домовленості. Не працюють, правда? Ні, послухайте, у нас дуже серйозний диспут. Тобі я намагаюся говорити, використовуючи серйозні аргументи. Що означають мінські домовленості? Це просто план мирного врегулювання. Ніхто не може бути проти них, тому що домовленості передбачають припинення вогню з використанням важких видів озброєнь і звільнення заручників, безпосередній доступ спостерігачів до будь-якої території, де зберігаються озброєння. Гуманітарні організації повинні отримати можливість допомогти у врегулюванні гуманітарної кризи. Має відбуватися соціально-економічний розвиток територій. А політична частина цієї угоди незалежні та справедливі вибори, які дозволять людям в Луганську та Донецьку обирати їхніх представників так, але ви пропустили крайній строк. Ні, адже були встановлені дедлайни, проте вибори перенесли на наступний рік з вашого дозволу. Це не я той, хто пропускає дедлайн тому що Україна відповідальна держава і відповідальний учасник мінських домовленостей ми робимо все, що обіцяємо так, але чому тоді ведуться ракетні обстріли на сході України, хоча їх не повинно бути сьогодні. У листопаді я цитую доповідь обсє дводенної давнини. Ні. <рес> no. yes. no. так, вони no. вже no. повідомили про це. No. так, no. системи град no. ваші? No. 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 Ні, тому що наша позиція абсолютно зрозуміла. Ми повністю готові співпрацювати з ОБСє. Ми відкриті до проведення всіх інспекцій. Але чому тоді вони повідомляють про те, що ваші гради знаходяться там, де не повинні знаходитися? Окей, тіме, вибачте, якщо дозволите. у нас є довгий список доповідей. І я відповідально заявляю, що ми повністю виконали всі зобов'язання в рамках мінських угод, включно з відведенням важкого озброєння. Це означає, що доповідь ОБСЄ не неточна. У нас немає жодного пункту, якого б ми не виконали. Тоді Вони помиляються. Тегаримті будь ласка, але не можуть бути правими одночасної ОБСЄ і ви. мені один міванмінет. Тіме, будь ласка, якщо ви дасте мені одну хвилину, Дякую. Ми відповідальний учасник мінських угод. Якщо ви візьмете кількість доповідей ОБСЄ про дії української сторони та російської сторони, то Росія у 12-15 разів частіше порушила перемир'я, починаючи обстріли. Коли Росія не надала доступу міжнародним спостерігачам як до кордону, так і до території, де знаходиться озброєння. У нас був єдиний випадок, коли ми негайно все відвели через 40 хвилин після візиту спостерігачів. вони зафіксували озброєння у 500 метрах від 23 кілометрової лінії. спостерігачі це виявили, і ми негайно прибрали ось як ми співпрацюємо з ОБСЄ. Не те, щоб ми не допускали їх до озброєння, і тим більше ми не спрямовуємо озброєння проти спостерігачів. Okay. So, so... Загалом у вас різні інтерпретації того, що відбувається. No, no, no. We have a different... Ні, Ситуація інша. Ми повністю виконуємо мінські домовленості. Це підтверджено ОБСЄ. Але Два дні тому це було не так. Анфоченатлі на жаль, дискусія це не передбачає, але одразу після інтерв'ю я дам вам цифри для ваших глядачів. тому, що це небезпечна річ, це сценарій російської сторони. Показати, що обидві сторони порушили домовленості в мінську, але це не так. Українці повністю все виконали Гаразд, ви стверджуєте, що дані доповіді невірні. Дозвольте повернутися до деяких ваших обіцянок, які ви зробили, ставши президентом. Одна з них була боротися з корупцією. Буквально місяць тому посол США в Україні звинуватив генпрокуратуру дуже незвичне втручання у протидії боротьбі з корупцією та перешкоджанні роботи роботі власних співробітників, чому генпрокурор досі займає свою посаду, якщо він дійсно робить те, в чому його звинувачують? Якщо ви серйозно маєте намір боротися з корупцією, чому ви дозволяєте ситуації так розвиватися? Абеткомбетін коропшн ваю алайнне ситуаціїнтокосії статифромтутнз. Я почну з двох моментів. Перший безпосередньо після розмови ми почнемо розслідування незалежне розслідування у співпраці з нашими американськими партнерами. я сподіваюся, що завдяки незалежному розслідуванню в офісі генерального прокурора ми отримуємо якісь факти корупції. Якщо факти підтвердяться, то жодної хвилини той, кого звинуватять, і звинувачення проти якого підтвердяться, не залишиться на своїй посаді. Другий момент. Ми хочемо створити ефективну систему боротьби з корупцією. Ми створили нове антикорупційне бюро, яке користується найвищим рівнем довіри з абсолютно прозорим процесом призначення нових керівників. Воно розпочинає роботу 1 грудня Але два дні тому делегація ЄС в Україні повідомила, що стурбована тим, хто бере участь у створенні цього антикорупційного бюро. New exactly. точно. Та нагадала вам, що допомога ЄС надається за умови докладання зусиль в боротьбі з корупцією. Day, точно і наступного ж дня ми відсторонили людину з конкурсної комісії та включили до її складу тих, кого пропонував Євросоюз включаючи містера Кеслера, який буде представляти Євросоюз. Я сподіваюся, рада проголосує за них. тож у нас реакція дуже швидка та ефективна. Але найважливіше запустити нову антикорупційну структуру безпосередньо після 1 грудня. Найважливіше, щоб їй довіряли український народ та органи влади, європейські та американські партнери. Пане президент, ви хочете показати, що починаєте нову еру? Ви хочете продемонструвати відкритість і прозорість? Навіщо президенту власне телебачення? П'ятий канал, за який його ж активно критикують? Навіщо, якщо уповноважена ОБСЄ з питань свободи змі, сказала, що пан Порошенко повинен продати свій телеканал? Це моє тверде переконання. Додала вона, що обрані політики не повинні володіти і контролювати мас-медіа в країні. це дуже слушне запитання. 2003 року, коли я був опозиційним політиком, я створив перші вільні змі в Україні, у яких були абсолютно прозорі відносини між журналістами і власником. Це був перший приклад. Але це конфлікт інтересів, чи не так? Ні, тіми, пробачте, можливо, але ви обіцяли відрізнятися від інших. Ні, Я ніколи не обіцяв продати п'ятий канал. Окей, але ви обіцяли відрізнятися від олігархів, які володіють мас-медіа. Я відрізняюся. Якщо ви подивитеся п'ятий канал, то він можливо більше за всіх критикує. Він найбільш вільний. Це дуже авторитетні журналісти. Але журналіст Для чого він вам? Ви ж президент? У вас інші турботи? Для чого? послухайте. Хто з президентів у Європі має власний телеканал? Послухайте, я гарант свободи преси в країні. І стандарти журналістики на п'ятому каналі ніхто не критикує У вас ще є шоколадний бізнес в Росії, який ви обіцяли продати. Однак так цього й не зробили. Це я обіцяв. І чому ж не виконали? Тому що частина мого бізнесу в Росії була конфіскована Путіним а частина бізнесу арештована. Неможливо продати арештований бізнес. Чому? бо ви втратити гроші? Ні, тому що активи арештовані. Але ж ви могли передати це питання в руки трасту, адже ви і цього не зробили. Ні, Ми вже підписали трастову угоду з одним із найавторитетніших європейських трастів і передали активи абсолютно незалежному менеджменту. Це спосіб, за допомогою якого я. І хочу вирішити проблему, але все одно у вас залишилася ціла низка активів, які вам належать, і яких ви обіцяли позбутися. Тіме, вам може не подобатися моя відповідь, але я єдиний український президент, який відкрито передав свої активи до незалежного трастового фонду з гідною репутацією. Я думаю, що це по-європейськи. Коли країна у стані війни і ніхто не хоче купувати бізнес, розділити бізнес та політику Ви також обіцяли відмовитися від практики кишенькових армій, але так звані добровольчі батальйони, зокрема правого сектора, досі існують. І низка олігархів. А ви говорили, що олігархів в Україні не буде, також досі існують. Вони зберегли свої активи та свій вплив, якими вони скористалися на місцевих виборах. Ви дуже вільно Інтерпретуєте мої обіцянки. Я не обіцяв зруйнувати правий сектор. Це політична партія. Так, але ж це і армія, хіба ні? Можна мені завершити свою відповідь? Так. Будь ласка, я обіцяю роззброїти їх та відвести від лінії фронту. немає жодного представника правого сектора на передовій. Це, до речі, повноваження поліції, а не президента. але я даю вказівки роззброювати будь-які незаконні озброєні формування, незважаючи на те, кому вони належать олігарху чи незаконні озброєні політичній групі. якщо ви будете об'єктивними, то олігархічні армії розброєні. але не армія правого сектора. Де сектор знаходиться у процесі роззброєння? Це не просте завдання, особливо в країні, що прибуває, так, але у ми вже рині. бачили перестрілку між ними та поліцією недалеко від західного кордону. Це було декілька місяців тому. або the... сцену, коли озброєні найманці оточили офіс нафтової компанії. поставте мені запитання, і я спробую на нього відповісти. Коли стало зрозуміло, що це був конфлікт між правим сектором та поліцією, то була проведена військова операція із роззброєння правого сектора. Негайно, коли правий сектор намагався спровокувати бійців національної гвардії, ми провели військову операцію. Я намагаюся знову вам пояснити. Я президент країни, що прибуває у стані війни у нас маса зброї, і ми намагаємося вжити ефективних заходів із роззброєння, забезпечити закон та порядок. І хорошим свідченням цього є те, що всі війська на українському боці дотримуються режиму припинення вогню, виконують накази головнокомандувача збройних сил України. Але існують варті довіри, звинувачення з боку правозахисних організацій у порушенні прав людини як на вашому боці, так і на боці вашого супротивника. Чи буде Буде розслідування По-перше, ні. Тому що порушення з нашого боку мають абсолютно інший масштаб. Усі порушення з українського боку були розслідувані належним чином за присутності міжнародних інспекторів. А ось з того боку ні. В цьому різниця. Ми цивілізована європейська держава, яка виконує свої обіцянки, а вони бандити і терористи. І якщо я запрошу вас туди, ви зможете переконатися в цьому на власні очі. Amnesty International кажуть, що обидві сторони безпідставно утримували цивільних осіб, які не скоїли жодних злочинів, але симпатизували протилежній стороні. Якщо ви подивитеся на статистику того, як багато злочинів в українській армії були розслідувані, і як багато винних притягли до відповідальності, відповідальності, то це буде відповідю Amnesty International. Це об'єктивно. Водночас жодної реакції не було з боку бандитів і терористів. Убито 8 тисяч українців, і жодної відповідальності та сторона не понесла. Більше двох тисяч українських солдатів, убитих російськими солдатами, і жодної відповідальності за це давайте не будемо грати в небезпечні і брудні ігри. Мовляв, обидві сторони несуть відповідальність. Ні, Це ж не ми, а росіяни нападають на нас. Це ж не ми, а вони виявляють до нас агресію. Тобто ви відкидаєте звинувачення у порушенні прав людини? Ми не відкидаємо. Ми розслідуємо. Ми не заперечуємо. Я просто хочу сказати вам, що ми інші. Ми співпрацюємо з міжнародними організаціями Human Rights, Amnesty International. Ми відкриті до проведення розслідування і співпрацюємо. Це хороший приклад і символ європейської країни. Пане Вері Порошенко. Дякую за те, що прийшли до нас. В зону конфлікту. Дякую,